Я перепрошую, але може куті хоче.
Пане господарю, чи можна ту хату прославити, пана Бога звеселити?
Можна!
Треба. Треба.
Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. З Богом воно було споконвіку. У ним все постало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світить світло у темряві, і не пройняла його темрява.
О, як же було із прежди віка, ой, дай Бог. Ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог. А тільки було синєє море, ой, дай Бог. На тому морі горіли огні, ой, дай Бог. Коло тих вогнів сиділи святі, ой, дай Бог. Радять радоньку Ой, дай Бог. Святий Петро, та й пірнай на дно. Ой, дай Бог. Та й достань, Петро, жовтого віска. Ой, дай Бог. Та й посіємо по всьому
Зерном сіяли.
Ой, дай Бог. Родило небо і земля. Ой, дай Бог. Земля квітами, небо зорями. Ой, дай Бог.
На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста та порожня, а темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: «Нехай буде світло». І настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву ніч.
Ой, дай Бог.
І сказав Бог: «Нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод». І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так. І назвав Бог твердь небо.
Ой, дай Бог.
І сказав Бог: «Нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша». І так сталося. Назвав Бог сушу земля, а звір морями.
Ой, дай Бог.
І сказав Бог: «Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю». І так сталося. І зробив Бог два великі світила: світило більше правити днем, світило менше правити ніччю, і зорі.
Ой, дай Бог.
І сказав Бог: «Нехай закишать води живими сотворіннями, нехай птаство літає над землею попід твердю небесною». Сотворив Бог великих морських потвор і всякі живі сотворіння, що повзають, кишать в воді за їхнім родом, і всяке птаство криласте за його родом. Побачив Бог, що воно добре.
Ой, дай Бог.
І сказав Бог: «Нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів». І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: «Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу».
І сотворив Бог людину на свій образ, на Божий образ сотворив її. Чоловіком і жінкою сотворив їх.
Узяв Господь Бог чоловіка, осадив його. Узяв Господь Бог чоловіка, осадив його в Едемському саді порати, доглядати його, та дав Господь Бог заповідь таку чоловікові: З усякого дерева в саду їстимеш, з дерева пізнання і добра не їстимеш, бо того дня, коли скуштуєш, то напевно, що помреш. Дав єму жену на ім'я Єву, з ребра боку його. Дав єму жену на ім'я Єву, з ребра боку його. З усіх же польових звірів, що сотворив Бог, найхитріший був змій. Він сказав до жінки:
Ой, який змій.
Чи справді Господь Бог велів вам не їсти ні з якого дерева, що в саді?
Нам дозволено їсти плоди з усіх дерев, що є у саді. Тільки з дерева, що посеред саду, Господь Бог сказав: не їжте, ані не доторкайтеся, а то помрете.
Ні, не помрете. Бо знає Бог, що коли скуштуєте його, то відкриються у вас очі, і ви станете, як Бог, що знає добро і зло.
І взяли.
Побачила жінка, що дерево було добре для поживи і гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати. І взяла з нього плід та й скуштувала. І дала чоловікові, що з нею був, і він теж скуштував. Тоді відкрилися їм обом очі, і побачили вони, що нагі.
Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом.
Гукнув: «Адаме, де ти?»
Я чув твою луну в саді і злякався, бо я нагий.
Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я казав тобі не їсти?
Жінка, яку ти мені дав, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв.
О, жінки все винні.
Єво, Чи не їла ти з дерева?
Змій обманув мене, і я їла.
Все жінки винні.
Тоді, отож Господь сказав до жінки, до змія: «За те, що ти вчинив, будь проклятий з-поміж усякої скотини, з усяких звірів. На череві твоєму будеш повзати і їстимеш землю по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Ти намагатимешся вп'ястися йому в п'яту, а вона розчавить тобі голову».
Так і є. Хлопи все просять.
Ось діва Матиме в утробі і породить сина.
дати не мають.
І дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог».
Цими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила сина свого первородного, сповила його та й поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світло засіяла. Над вертепом звізда ясна світло засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога родився, як чоловік з пеленами у Бога родився.
Коли Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім за днів царя Ірода, прийшли мудреці і спитали: «Де цар юдейський, що це народився? Ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися».
Тоді Ірод, покликавши тайкома мудреців, та й сказав: «Ідіть та розпитайтеся пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я теж пішов його поклонитися».
Усі за звіздою шукають, Месію прославляють. Московії над Кремлем зв'язди сіяють, і мене, царя Пуя, прославляють. Ідіть, слуги мої вірні, на Україну і знищіть там малу дитину.
Ні, цьому вже не бути, бо повстають всі вільні люди.
Святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї, ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до зброї.
Отже, знищена печать ворожа, і в перемозі встає правда Божа.
Вінчуємо, пане господарю, що Христос родився, щоб упавший Адам від гріха звільнився. Не всі про Христа чули, не всі про Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Хтось у полю, хтось у бою, а хтось у Сибіру, а хтось прийняв тяженьку муку за Христову віру. Тож нині ми рожденого Ісусика просим, нині просим і голосим, хай нам помагає, хай у кожній нашій хаті Христос ся рождає.
Славімо Його.
Щоб вам не сумувати, то привів до вас Маланку до хати.
Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила,
Дністром плила, ноги
мила. Дністром плила, ноги мила,
та тонкий фартух замочила, та тонкий фартух замочила.
Повій, вітре,
будь несенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре, із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре, туди-сюди, висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. У наших дверях чотири дошки, пустіть Меланку до хати трошки, пустіть Меланку до хати трошки. Пустіть Меланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, Дасте горіхів, будем кусати.
Я Меланка Подністрянка, Дністром плила, ноги мила, та у добрих людей на базарі от таку козу купила.
Ме!
Але то не просто коза. Коза та вміє читати, писати, малювати, рахувати. Та що там рахувати? На дримбі коза вміє грати. Бачите, яка золота коза у мене. Ото ходжу я по світу білому та й думаю, до ж якого ж інституту на навчання її дати? Може, до Поплавського, га? Не хоче, не хоче, ну не хоче, то не хоче. Але що гадати, коли козу треба годувати? Були ми в АТБ, купили чіпси Чіпстер. Чіпстер, так, не на правах реклами. На, моя хороша, скуштуй. Ой, люди добрі, та що тут таке робиться? Та що? Та чіпси протерміновані, та що вони, паразити, продаються, то та щоб їм добре було, та ти ж моя хороша, не жива! Серце б'ється! Жива коза! Люди добрі, що робити? Люди добрі! Треба Гугла спитати, як козу порятувати. Так, що там Гугло наш пише? Щоб козу порятувати, треба сопілкаря викликати. Музикант, допоможи! Щось не дуже допомагаєте, треба ще раз Гугла запитати. Щоб козу порятувати, треба усі музики підключати. Люди добрі, допомагайте, козу мою оживляйте! Виручайте, хто чим може! Ожила! Ти ж моя золота, ожила коза! Я-я-я коза, я-я-я мила, я-я-я жива, я-я ожила! Хай живе коза, люди добрі! Хай живе коза!
Я вінчую, як коза, щоб минала вас біда. Бо як Бог світ сей сотворив, то козу він чівкою наділив. Вінчую, вінчую, бо біля вас заробіток чую. Чую, не дарма ми сюди прийшли і колядку принесли. Є тут голубці, є сало, щоб нам добре ся співало, є наливка з буряка. Заживе тепер коза. Але що будемо гадати, коли треба йти далі колядувати? Тож зичу від кози вам на цей рік ріг достатку на поріг, щоб минала вас біда, ще не раз до вас прийшла коза. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Бажаю, щоб велось, родилось, збувалось, сміялось та співалось. Хай радість і сонце заглянуть в віконце, відкриються двері для щастя й тепла. Хай сила прибуде, здоров'я укріпне на щедрі та добрі і мирні літа. Ще зичу щастя, здоров'я, калачі з ярої пшениці класти, дукати лічити, а ці свята святкувати і других дочекати. Христос ся рождає!
Ще там передай.